Так, значить, кругова діаграма. Ну, кругова діаграма тут теж так цікаво. Тут ми створювали дві серії, фактично серії, ну, для двох чисел. В круговій діаграмі можна зробити, але сенсу немає. Вони будуть перекриватися друг по другу. Тому тут краще показувати одну. Я тут зробив дві серії, от, але ж буду показувати одну. Якщо показати другу, вона, ну, просто буде небачима. Так, в аналогічний спосіб створили дві серії. В свою чергу це буде для кругової діаграми QPy Series у нас є. Далі ось по кількості елементів в таблиці ми пробігаємося по кожному елементу. Значить, і беремо ми що? Значить, беремо значення легенд із текста в свої ячейки і потім беремо, значить, у нас відповідно рядок будемо брати другий і третій. Для другого рядка ми будемо намагатися перетворити в число ось таким. Тобто, ну, отримаємо спочатку текст, потім метод в try будемо перетворити методом float, то, значить, до числа його. Ну, якщо ні, то і ні, нічого не будемо робити. А якщо так, то будемо додавати до серії. А до серії ми будемо додавати ось таким чином. Для этого текста можна додати, ну, давайте я ось запущу спочатку, щоб показати цей момент. Ось тут напис є прізвище і число. А в таблиці у нас тільки прізвище. Ось такі от. Ось воно. І як зробити так, щоб воно було і прізвище, і число? Тому що якщо ми зробимо ось таким чином, тут я спеціально закоментував, це я закоментую, а це я розкоментую. І запустимо в такому вигляді. Значить, кругова. Бачите, зникли наші числа, а їх хотілося б бачити. І як це зроблено? Я знову тут закоментую, а це розкоментую.
Ну, справа в тому, що це простий текст, і туди можна записати що завгодно. І тому ми F-строку беремо і туди помістимо ось таким чином само прізвище, це у нас там legend поле називається. Ну, legend тому чому? Там може бути що завгодно, не тільки прізвище. І потім, бачите, HTML нотація, перенос на новий рядок, і потім ось це наше число. Ну, а другим параметром серії, кроме текста, дается просто то число. І на основі цього числа, значить, розмір сектора якраз і розраховується. Ну, якщо ми не можемо перетворити його в число, то тут буде просто 0 записувати. Так само розбираємо, значить, третій рядок, третій стовпець, верніше. От, перетворюємо, додаємо це в серію 2. Значить, кажемо, що серія, значить, labels visible true, і серія 2, і ось тут ще цікавинка така slice. Тобто, якщо брати slice, давайте я, значить, закоментую тепер тут. Це спеціально для можливості нашої діаграми. Давайте запустимо без слайса. Виглядає ось таким чином. Якщо ви хочете якийсь елемент для ефекту виділити, то тоді робиться ось такий от slice. От, slice із серії slices, він, тобто це якби куски пирога, слайси. От, він отримав всі слайси і бере перший елемент. А перший елемент у нас буде Петро. Нульовий Іванов, а перший Петро. От. І таким чином ми що будемо, кажемо, що ми виділили певний slice, і slice, кажемо, exploded, тобто буде видвинений трохи. І потім що? Ми створюємо chart наш і додаємо серію. Можна додати ще одну, бачите, серія з 2, але нічого не зміниться. Давайте подивимось. Давайте main.py запустимо. Ну, якби одна наклалася на другу. От бачите, ось то видвинуте є, ну, зовсім якось таке. Але додавати можливо. Ось в такому вигляді. Тому сенсу тут іншу серію додавати, ну, взагалі немає. Тому ось так. Краще зробити їх дві, от, і показувати поряд, чим отак ліпити одну на одну. Ну, давайте ще раз запустимо, повернемо це все.
Зробимо наш круговий графік. Ну, ось так воно виглядає. Ну, ось ми розібрали три основних діаграми, і що тут я вважаю, що, ну, тут тему я розкрив, і тому на все добре.